Російськомовне місто. Тут всі розмовляють на російській мові. Незалежно від того, агресор, не агресор.
Мова країни, якої не існує. Саме так про українську висловлюється таксист у Харкові. У мережі набирає обертів скандал із розмовою між водієм та пасажиркою таксі. На ньому горе-водій став на захист російської мови та культури.
Оця дурна істерія, патріотична мова, мова, ну, нота от этого. Вона вже так заколебала, чесне слово. Я не буду по українській мові балакати, буду слухати те, що мені треба. Потому що і мені так удобно, а не то, що там мені щось хтось каже.
п'ятдесятирічний таксист стверджує, що йому завжди було комфортно спілкуватися мовою окупанта, а музика повинна бути вне політики.
Музика не може бути вне політики.
Може і повинна.
Не може. Ні.
Дівчина намагалась пояснити таксисту, що, слухаючи російську музику, чоловік спонсорує окупантів і за ті гроші виготовляють ракети, якими обстрілюють Україну. Втім, такі слова пасажирки ще більше розлютили чоловіка. Він почав критикувати Україну і заявив, що такої країни взагалі не існує.
Вообще страны такої нема, Україна, щоб знали. Україна. Страна чотириста чотири, її нема, не существує. Її вже розірвали, продали, занишпарили.
Та чого ж тоді? А
Просто якесь непонятне государство.
Після свого виправдання таксист порадив дівчині їхати на Западенщину. Буцімто там вона зможе вільно спілкуватися українською мовою і слухати, що заманеться.
Розмовляв на російській мові і буду розмовляти. Ніяка українська задрочена влада мені це не перемінить мої мислі, розуми.
то може їхати, можете їхати в Росію.
Їдьте на Западенщину, або де там балакають на задроченій мові. Їдьте туди ви.
Після скандалу у службі таксі заявили, що водія відсторонили від користування сервісом назавжди, адже така позиція неприпустима. Втім, користувачі мережі вимагають відео з вибаченнями самого таксиста.